Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мама, горда і вродлива, в тебе дивуватися повік.
Ми працю любимо, що в творчість перейшла, і музику валку, що ніжно серце тисне. У щастя людського два рівних є крила – троянди й виноград, красиве і корисне.
Вистоїмо, бо це земля любові, перших кроків, перших колискових, перших слів і посмішок дитини, незабутніх ранків соломних. Вистоїмо, бо це земля калини, спогадів і цінностей родинних, бо в душі вона одна єдина, і за нею туга журавлина. Вистоїмо, бо найрідніша в світі, вистоїмо, бо є для чого жити.
Благословенна ж будь моя плането, благословенний серце вічний щем, благословенні зорі над водою, і райдужне суцвіття по дощі, і кроплене живлющою росою бажання невгамовної душі, і усміх матері, і плач дитини, і птахи вільної високий лет, бо існування зоряні години підносять нас угору і вперед.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока й нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
У нас красивий гарний край, квіти, море, річка, гай. Рідне все, поля, діброви, а сади які чудові, їх краса – це білий цвіт. Ненька наша Україна, адже ти для нас єдина.
Що я для тебе маю? Серце, руки, вуста. Так, моя сумноока, так, моя золота. Руками тебе обгорну, поцілунками обів'ю, а в серце своє заховаю печаль твою.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя. Українка мами я, є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Блакить мою душу обвіяла, душа моя сонце намріяла, душа причастилася кротості трав. Добридень я світу сказав. Струмок серед гаю, мов стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, маюють, квітують поля. Добридень тобі, Україно моя!
Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.